Усім привіт! Не так давно на нашому каналі виходило відео про екосистему Samsung Smart Things. Там ми з'ясували, що однією з важливих частин розумного будинку є телевізор. Так, тепер ми використовуємо телевізор не тільки для перегляду контенту і відеоігор, а й як універсальний хаб, і навіть як пристрій для відеодзвінків. Сьогодні у нас на огляді один з найкращих представників цього сегмента – Samsung QN900C, 8K телевізор на 65 дюймів. Давайте відразу проговоримо про назву і маркетингові фішки. 8К. Так, навіть у 2023 році це звучить як щось, що ще не відбулося. Ну, чого тут приховувати, контент 8К з комерційної точки зору практично відсутній. Зараз у 8К ви можете знайти відео на YouTube, але їх не так багато, або зняти власне відео на флагманський смартфон Samsung Galaxy. Але ринок контенту і пристроїв дуже сильно змінився. Уже не обов'язково мати перше джерело у 8К, щоб насолоджуватися високою чіткістю зображення. Телевізори то стали по-справжньому розумними і не тільки на програмному рівні, а й на рівні чіпів, тому перетворити відео 8К їм вже під силу. Samsung QN900C Neo QLED TV – один з останніх телевізорів 8K, що має приємний рівень контрастності і низьку затримку виведення зображення. Це дуже важливо. Це телевізор з дуже тонкими рамками, вузькою металевою смугою вздовж нижнього краю. У цьому телевізорі використовується вже відомий нам пульт Solar Remote. Це проста, тонка прямокутна коробочка із закругленими кутами. Внутрішній акумулятор можна заряджати через сонячні елементи на задній панелі або порт USB-C внизу. Навігатор круглої форми розташований угорі, а кнопки живлення, голосу і налаштувань над нею з боків отвору мікрофона. Виділені кнопки потокових сервісів розташовані в нижній частині. Це зручно. Якість зображення. Це телевізор з роздільною здатністю 7680 на 4320 пікселів і частотою оновлення 144 Гц. Він підтримує всі формати HDR, крім Dolby Vision. До речі, точно така ж історія в смартфонах Samsung, оскільки це питання чужої ліцензії, та й навіщо вона потрібна, якщо у тебе в наявності власне рішення. З увімкненим HDR цей телевізор видає понад 1000 ніт пікової яскравості та водночас пропонує чудову контрастність, тому що і міні-LED підсвічування відображає ідеальні рівні чорного кольору. У питанні передачі кольору до цього телевізора неможливо причепитися. Повертаємося до 8К.
Усе, що ви захочете подивитися у 8К, буде піддано масштабуванню. Ефект масштабування добре працює, якщо ви сидите від телевізора на відстані десь 3 метри. Не варто розглядати екран впритул, щоб зрозуміти, наскільки реально з 4К зображення вийшло в 8К. Якщо ви геймер, то маєте знати, у Samsung QN900C немає підтримки Nvidia G-Sync, але апарат підтримує AMD FreeSync Premium Pro і має змінну частоту оновлення до 144 Гц. Затримка виведення зображення становить всього 1,6 мілісекунди, якщо активувати ігровий режим, і це дуже крутий показник, який місцями навіть не поступається ігровим моніторам. Що стосується розумності телевізора, він працює на Tizen 7.0, тут безліч функцій, доступна більшість основних сервісів, це Amazon Prime Video, Apple TV+, Disney+, Netflix, Megogo, Sweet TV і таке інше. До речі, багато з цих сервісів доступні в Україні і є підтримка Apple AirPlay 2. Ви можете спокійно транслювати контент з інших пристроїв. Загалом у Samsung зробили все, щоб у вас не виникло бажання докуповувати якусь додаткову TV-приставку. У телевізора сильно покращили мікрофони, тепер вони чітко чують на відстані голосові команди. Зараз з доступних сервісів Samsung Bixby і для деяких країн Alexa. Як я сказав на початку відео, Samsung додала можливість відеодзвінків на телевізорах QN900C. Для цього потрібно завантажити додаток, налаштувати сповіщення і налаштувати список основних контактів, щоб здійснювати відеодзвінки одним дотиком. Користувачі отримуватимуть сповіщення на свій смартфон про надходження виклику під час перегляду телевізора. Зручно. 8К телевізор Samsung оснащений аудіосистемою з шестиканальною схемою загальною потужністю 90 Вт, яка досить добре звучить. Він має функцію відстеження об'єктів OTS Pro Object Tracking Sound для поліпшення спрямованості звукових ефектів і Q Symphony 3.0, яка може об'єднувати динаміки телевізора із сумісною звуковою панеллю Samsung для розширення звукової презентації. Так, на першому етапі не обов'язково купувати саундбар, але якщо купите, то телевізор синхронізуватиме звук, і це правильно, адже 90 Вт у самому телевізорі звучать чудово. Зверніть увагу на способи підключення. В окремому блоці під назвою One Connect є 4 повноцінних порти HDMI 2.1 та один з eARC, 3 порти USB, один порт Ethernet, оптичний аудіовихід, гніздо для антени і порт для фірмового кабелю One Connect.
І, звичайно, телевізор підтримує бездротовий зв'язок через Wi-Fi і Bluetooth. Це реально крутий телевізор з хорошою контрастністю, гідною передачею кольору, низькою затримкою виведення і з безліччю функцій. Так, коштує він недешево, але також потрібно пам'ятати, що телевізор купують на багато років уперед, і багато хто, купуючи телевізор, не сплачує одразу всю суму, а зручно розбиває платіж на кілька частин. Ось такий був огляд флагманського телевізору Samsung. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!